Сьогодні у нас святкування Маркового дня народження. Марк буде святкувати з друзями. Тематика ганстерська вечірка.
М.
Що, ти вже бачу краватку приодів. Спочатку їде Марк, а потім ми з тобою пізніше під'їдемо, добре, до хлопців?
Ну я, я хочу з ними бути.
Та будеш ти з ними, ми просто пізніше під'їдемо. Ми поїдемо вже їсти бургери та суші.
Ні, я хочу з ними.
Ну вони зараз стрілять.
З ними!
Ми поїдемо, зараз я тебе теж вдягну. Ще окуляри, Марку.
Отак і нормально.
А ну сюди, ганстер ти мій. Мафія.
Ти комар я.
А хто? Мафія.
Ні, ти співав в неї є Олег.
Без очків лучше.
Ні, ну треба, ну ти ж ганстер.
Нет.
В неї є Олег.
Марк, Марк.
Нет, нет.
Тебе мати по стилю шарить більше, давай.
А я не хочу на портрет.
Нет.
Ну, хоча б для фотографії будемо одягати.
А я не хочу на портрет.
Нет.
Будь ласка, примір.
На.
А я не хочу.
Шкірянка і є плащ. Я за шкірянку, да.
Ну так, шкірянка, звісно,
Приміряю.
Олег.
круто.
Олег.
Дуже гарно.
Мама, нет.
Я не буду, я просто візьму, візьму, можна дивитися, якщо діти всі прийдуть з окулярами, тому що в нас тематика ганстер, ти теж візьмеш. Якщо ні, то ні, добре?
Нет.
Ми можемо просто з собою взяти?
Так, Марка, ч- чого ти не хочеш бути
Ну, бо я не хочу.
Я ж не заставляю вдягати, просто на всяк випадок. Ну як всі будуть в очках, ти один ні. Будь ласка, можна?
Ні.
Добре.
А чого мене так не вдягати?
Що ти кажеш?
Чого мене?
Тебе теж зараз вдягну так само.